Девочки, привет! Тут такое дело в світлі минаючого дня хочу показати вам. Дивіться, такі покупочки. Це я на Єві собі купила. Ви знаєте, щось мені так захотілося. Там Eva що 20 років празднує, святкує, да? І, в общем, за це все, окрім ось цього, це в мене в іншому замовленні було. Це було по знижці і в подарунок. І ще ось такий подарунок прийшов. Чесно, дешево вийшло. У мене є косметички, мені вистачає, мені, в принципі, їх і не треба, але, знаєте, ну, всунули, що ти будеш відмовлятися. Ні, не будеш. Я ж, звісно, це все відкрила, я не витримала. Зараз покажу, <laughs> яка косметичка. Обалдеть. Прикиньте. Це такий кругляшок. У мене такої немає великої накидачка. По-перше, я обожнюю такий фіолетовий, лавандовий, фіолетовий взагалі колір, казала. Так, тут карманчик. Тут карманчик, мені здається, це не дуже зручно буде, ну нічого. Ну, дівчатки, гріх тепер не собрати косметичку собі. І ще й ззовні карманчик. Так, зараз. Знімаю одною рукою, тому не зручно. Отак виходить. Дивіться, вона велика. Ну, не знаю, класнюча. Ну, доведеться собі накидати косметичку. Я давно хотіла, до речі, собі зняти косметичку. І хочу якось поактивніше покористуватися косметикою. Мені подобається. Дивіться, я собі купила ось таку палеточку від glambee. Ви знаєте, я люблю бренд glambee, хоч він орієнтований ніби на молодь, дівчаток. Але мені подобається ця косметика. Не вся, звісно, але подобається. Єдине, що акція була, ну, дуже-дуже недорого продавалася. Продавалася ця палеточка, я її взяла, а тоді вже вирішила почитати, а що це таке за палетка? І пошкодувала, думаю, блін, треба було краще почитати, подивитися відгуки на неї, а тоді вже купляти. А я зробила навпаки, я А я зробила навпаки. Я купила, а тоді подивилась відгуки. І по відгуках відгуки не хороші на неї. Наші блогери захейтили цю палеточку, сказали, що це барахло, що вона не робоча, що кольори скомпоновані погано, працювати важко, не розташовується вона, чи навпаки нашаровується, погано розташовується. А мені, знаєте, так оформлення сподобалося. Таке гарне, <laughs> такі красиві рефіли, великі. І я так собі подумала, такі бронзери, румяна, бронзер. Так, це з одною рукою я, звісно, не покажу. Коротше, бронзер, румяна, це якийсь ілюмінатор, я не дуже зрозуміла, що це за ілюмінатор, воно насправді не до хайлайтера якийсь, не до пудра, не до, я не знаю, воно якесь таке, сфокусуєшся ти чи ні? Ну, щось таке. Ніби хайлайтер, не знаю. І ось ця річ також захейтили і сказали, що вона сіру пляму дає. А я, знаєте, що подумала? Якщо воно дає ось це сіру пляму, да? Як хайлайтер, якщо його використовувати, то, в принципі, можна використовувати його як тіні. Як тіні сіра пляма не буде заважати. Так, в общем, мені подобається оформлення. Ніжне таке, дівоче. Потім я купила ось таку собі річ від glambee. Це палетка для брів гелова. Ось так вона виглядає. Ось такі в неї штуки красивенні. Воно, оце не чорне. Чогось воно, до речі, шевелиться. Це хайлайтер під брову, а це різні кольори. Ось цей дуже красивий. Взагалі всі красиві, градієнт можна створювати. І мені подобається Колір пакування. Єдине, мені не подобається, що ось тут уже прийшло одразу потріскане. Ось тут, якщо видно, ось зразу з тріщинами. Тобто ця кришка відвалиться, це капець. Оце зробили, так зробили, блін. Так. Потім ще я купила ось ці старенькі у мене рум'яна від Elen Pro. Я собі взяла ще одні новенькі. Оскільки знижка була, ну от я собі захотіла їх взяти. Рум'яна непогані, дуже такі хороші, відкривайся. Це ягідний відтінок собі взяла. Так, у мене вже світло тут сідає, сонечко вже не дуже видно. Коротше, це у мене персикові блаш, да? Peach. А это у меня berry, по-моему. Да? Да, berry. Ягідка. Так, і взяла, це не з цього сайту було, це я просто хочу показати, від Elen Pro. Це також продукт для брів. Пудра для брів, да? Для створення такого градієнту. Вау, обожаю, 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 обожаю. Просто обожаю, посмотрите, какая красота. Це ніби такі, знаєте, скляні льодяники, льдинки. Ніби скло. Пакування мені дуже подобається. Пластик шикарний, товстий, гарний такий, ніби в склі. Не знаю, мені так дуже подобається такий формат пакування. Це бронзер. Я вже його попробувала. Попробувала, попробувала. А я його відкрию, ні? Не відкрию. А, можна все собі зламати. А. Не знаю, класний бронзер. Це кремовий продукт. М'який такий. А знаєте, кремові продукти дуже приємно використовувати, коли на вулиці стає холодно і шкіра починає потребувати додаткового зволоження і захисту, то тоді пудрові продукти можуть трохи наче як підсушувати, а кремові навпаки дуже-дуже гарно працюють зі шкірою, так? І ось цей дуже він якийсь, ви знаєте, він такий м'якенький цей. Блін, відкривається важко тільки. Ладно, не відкрию я одною рукою.
Ой, ну, впакування взагалі я просто, ну я не знаю, чому мені так подобається. Тактильно подобається, візуально подобається, і сам продукт хороший. Я от буду збирати косметичку і зберу тоді, ну, розкажу про, ну, дівчаткам, хто любить косметику. Хто любить парфумерію, я знаю, дівчатки не дуже у мене на каналі дивляться про косметику, більше якби про парфумерію подобається. Ну, вибачте, дівчатка, буде і такий, і такий формат, тому що я і косметику люблю, і парфумерію. А ще я купила собі від Essence ось такі, захотілося мені спробувати блаш рум'яна. Іди сюди, куди тікаєш? Та блін. От, відкрила такі рум'яна. Так от вони виглядають. З доволі великим таким шимером. Але коли наносиш на обличчя, то шимеру взагалі не видно. Це... Хто це? Strawberry Flash. Flush, Flash. Flash. Strawberry Flash. 40-й відтінок, да? На обличчі гарно-гарно дуже виглядають. Такий ефект красивий, як від моїх улюблених рум'ян від glambee. Так. І купила ще Meta Glow хайлайтер. Блін, дівчатки, ви знаєте, у мене, зараз я покажу. У мене ось два хайлайтери від Essence. Це серія Joker, Harley Quinn, ну, Meta Glow, да, серія Joker. Один і другий, ви знаєте, шикарнючі. І я собі взяла ще третій. Це не Joker, але це також Meta Glow. Чому я взяла третій? Або вони, бачите, вони самі за себе кажуть, який у них перелив іде. Ось це голубий, зелено-голубий, ось це золотисто-рожевий, а ось це фіолетовий. Я спробувала оці два, поносила літом. Вони красиві не тільки як тіні, вони красиві як хайлайтер. Я, в принципі, якби такі блискітки, ніби, знаєте, і недоречно носити на повсякдень. Але коли їх наносиш, вони такі красиві, що я не втримуюся, і я їх ношу на повсякдень. Як хайлайтер саме ношу.
Ну так, я трошки його наношу, не дуже сильно, так, але наношу і з задоволенням шурую на роботу. От. В електричному такому штучному світлі переливається дуже красиво. І що ще, я знаєте, що вони ці хайлайтери без підложки, це окремі блискітки йдуть, вони не мають якоїсь кольорової основи. От, і це чудово, коли робиш в блакитно-зелених тонах макіяж. Ось цей дуже гарно доповнює, або в рожевих тонах, ось цей гарно доповнює. А коли ще робиш в фіолетових, так не вистачає ще якогось такого хайлайтеру. А тепер я собі взяла ось цей, і це взагалі бомбезний хайлайтер. Вони всі чудові. Я думала, блін, як досягають ось такого ефекту, якось ось на таких фотографіях, наприклад, ось на таких макіяжах, ось такий хайлайтер. На раз-два досягається ефект такого неонового свічіння. У мене вже тут темно, вибачте. Вже, мабуть, погано видно. Ну, значить, я ось це зніму, коли в мене буде гарне світло, і в мене буде гарний час для того, щоб оце все зняти і показати вам. Це дійсно дуже-дуже красиво. Навіть на мені. Хоча я вже не молода дівчинка, але виглядає це все дуже красиво і достойно. От. Короче, знаєте, закривайся. Такая вот косметичечка прикольная. Все, девочки.